Всім вітання! Цим відео демонструю вам картоплекопачку вібраційну торгової марки VINMET. Ось так вона виглядає. Подивіться, це вібраційна для міні-тракторів. Тобто можна чіпляти на трактори потужністю від 16 до, в принципі, 45 кінських сил, але вона невелика за розмірами, тому це для невеликих міні-тракторів. Ось так вона виглядає, демонструю вам детально, щоб ви побачили зовнішній вигляд. Більш детально, звичайно, ви можете подзвонити, запитати у менеджерів магазину Мотостор. Якісна картоплекопачка, яку можете придбати в мережі магазинів Мотостор. Дзвоніть 066 949 90 90. Ну і, звісно, ціна цього виробу буде на сайті MotoStore.com.ua або дзвоніть, коментуйте, будемо відповідати вам актуальну ціну. Кого цікавить, чекаємо ваших замовлень.